Devant toi, mon cœur se serre. Devant toi.
Доброго вечора, ми з України. Мої вітання усім глядачам. Сьогодні будемо готувати торт із класики. Це горіховий угорський торт Естерхазі із дуже смачними коржами та таким ніжним кремом пломбір, або ще його називають крем-дипломат. Всі ми знаємо, що це та сама вічна класика, така старовинна, і ми знаємо, що вона буде завжди в моді, вона завжди стильна, у тренді, і вона обов'язково смачна. Тож давайте почнемо готувати.
Мигдалеве борошно або подрібнений волоський горіх перемішуємо зі звичайним борошном за допомогою вінчика. Щоб подрібнити волоський горіх, потрібно до нього додати трішки крохмалю та перебити все це блендером, для того, щоб не почав виділятися зайвий жир і ми отримали однорідну крихту. До речі, коржі з волоським горіхом виходять дуже смачні, це як альтернатива. До 8 білків додаю дрібку солі та збиваю на середній швидкості міксера. Коли з'явиться велика кількість бульбашок і білки будуть схожі на мильну піну, починаємо невеликими порціями додавати цукрову пудру. Пудру мішаємо інтервалами по 10-20 секунд. І збиваємо на такій же середній швидкості. У нас повинна вийти стійка меренга. Щоб перевірити, чи готова меренга, просто переверніть чашу, де вони збивалися. Якщо з неї нічого не буде випадати, значить, що меренга готова. Ось така вона виходить повітряна. Потрохи вмішуємо борошняну суміш у білки та перемішуємо за допомогою лопатки. Вінчиком у цьому випадку користуватися ви не зможете. Перемішати буде дуже важко, краще брати лопатку. Перемішуємо обережно знизу вверх, щоб не втратити повітряність меренги. Після того, як вмішалась перша частина, додаємо наступну і перемішуємо. Тісто я вимішала, це означає, що воно готове. По застеленому пергаменту деко я розподіляю тісто. Щоб коржі були рівними, ми скористаємося кільцем-різаком. Акуратно знімаємо кільце, ставимо його на іншу половину і так само за цією ж схемою формуємо ще один корж. Коржі ставимо випікатись у розігріту до 175 градусів духовку на 10-15 хвилин. Перша партія коржів готова. Можете помітити, що коржі дуже просто відділяються від пергаменту. Від силікону ці коржі також добре відходять. Усі коржі я вже спекла, в мене їх вийшло рівно 5 штук. Дам вам одну пораду. Коржі намагайтеся робити якомога тоншими, точніше розподіляти менше тіста на один корж. Перейдемо до крему. Підігріваємо молоко до 60 градусів, воно має парити. До жовтків додаю цукор, ванільний цукор та збиваю це все міксером на найвищій швидкості 3 хвилини до посвітління та пишності.
Гаряче молоко, яке ми підігріли, виливаємо у яєчну суміш, перемішуючи при тому вінчиком. Добре усе об'єднавши, знову відправляємо масу в сотейник. Ставимо на вогонь нижче середнього і постійно перемішуючи, варимо до загустіння. Ця мікстура загусла, тепер заново відправляємо її у ту ж миску.
Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо охолонути.
Тим часом на сковорідці з товстим дном розтоплюємо цукор. Коли він вже починає плавитися, можна йому допомагати розтанути лопаткою. Коли цукор повністю розтопився, додаємо сюди горіхи. Горіхи можуть бути будь-якими, це може бути фундук, мигдаль. Сьогодні я вирішила використати волоський горіх. Добре перемішуємо 3 хвилини так, щоб кожен горішок оповився карамеллю. Пізніше відправляємо горіхи на силіконовий коврик. Коли горіхи в карамелі застигли, ми ламаємо їх на шматочки і перекладаємо у чашу блендера. Нам потрібно перетерти горіхи до стану ось такої пасти. Така горіхова паста називається праліне. Дуже виходить смачна і з яскравим горіховим смаком. Це все відбувається через те, що від горіхів починає виділятися масло і утворюється ось така паста. Мій перший блендер справився із задачею подрібнення на 50%. Довелося вдатися до використання ручного блендера, щоб це все перемолоти до стану ось такої пасти. Остиглий заварний крем перемішуємо вінчиком, а після цього додаємо до нього м'яке вершкове масло. Збиваємо міксером декілька хвилин до посвітління суміші. Далі відправляю сюди пасту праліне. Знову добре перемішую міксером. Переливаю основу для крему у миску і накриваю її харчовою плівкою в контакт. Ставлю крем у холодильник на півгодини. Охолоджені жирні вершки збиваю міксером на середній швидкості. Вершки мають бути щільного стану, будьте обережні, не перебийте їх. Крем із праліне перемішую і тепер по 2-3 столові ложки додаю до вершків. Збиваю на найнижчій швидкості, а точніше на одиниці. Крем перекладаю у миску, так само закриваю харчовою плівкою, ставлю ще раз у холодильник на 30 хвилин. Підготуємо всі коржі і на них наносимо охолоджений крем. Перший корж я кладу на підложку і розрівнюю його за допомогою шпателя. Накриваємо наступним і теж розрівнюю по ньому крем шпателем. Це, звісно, можна робити і ложкою, але мені зручно так робити за допомогою цього інструмента.
Перевертаю останній корж рифленою стороною униз, прикриваю і притискаю. Торт ставлю на поворотний столик для зручності і за допомогою шпателя наношу залишки крему з боків торта. Поверху крем ми не розподіляємо. По бокам прикріплюємо мигдалеві пластівці. По суті, мигдалеві пластівці можна замінити навіть фісташковими, але це все ж уже, звісно, на ваш розсуд.
Паралельно у двох кондитерських мішках в мене білий та чорний шоколад. Зараз ці мішки я відправляю у гарячу кип'ячену воду і чекатиму, доки він розтопиться. І зараз просто наношу розтоплений білий шоколад на поверхню торта. Рівномірно розподіляю його за допомогою шпателя.
А розтопленим молочним шоколадом утворюю малюнок по спіралі. За допомогою палички утворюємо таку собі павутинку, класичну, яку ми часто бачимо на торті Естерхазі.
Ось такий прекрасний легендарний торт ми сьогодні з вами приготували.
Отож, сьогодні ми у цьому відео згадали про торт Естерхазі. Якщо вам воно сподобалося, прошу натиснути на лайк, також підписатися на мій канал і не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати прем'єри моїх нових відео із цікавими рецептами. Дякую всім за увагу, все буде Україна і до нових зустрічей!